Кому цікаво, розповім детально і покроково на хлопський розум, як готують кров'янку. Хто гидує, пройдіть повз і залиште свій жовч поза цим відео. Порад з приводу заборони вживання цієї страви з релігійних переконань ні я, ні мої підписники не потребують. Бо, як казала моя прабабця Марта, гріх не в писок, а з писка. Варіантів цієї страви дуже багато. Завжди з цікавістю читаю ваші оповіді у коментарях. Всі варіанти поважаю, але покажу свій рідний та автентичний. Почнемо з відварювання свинячих легень та серця. Також потрібно відварити підгорля. Інша назва підгорля – то є щоковина, бо зрозуміло, що не всім це слово знайоме. Легені і підгорля варю окремо. Після охолодження мелю на млинку легені, серце та підгорля. Тушкую на смальці цибулю, теж пропускаю через м'ясорубку або блендерую. Гречку вару на бульйоні, що залишився від підгорля. З приводу гречки бажано її тільки запарити, бо теперішня гречка швидко вариться і буде не кров'янка, а каша. Змішую всі наші складники та додаю спеції. Тут уважно, гречка не має бути гаряча, бо червона вода звернеться. Якщо є згустки у червоній воді, обов'язково пробиваю блендером. Консистенція має бути така, як на відео. Кров'янка не має бути сухою. Це дуже важливо. Це ситна і жирна страва, тут калорії ніхто не рахує. З приводу червоної води, її можна додавати більше, але то вже на любителя. Думаю, всі зрозуміли, що це. Коли наша маса готова, беремось до начинки кишок. При роботі з ковбасками потрібно бути уважним. Кишку сильно набивати не потрібно, вона має бути вільна, але не така вільна, як картопляна, і не така туга, як ковбаса. На відео я це показую. Якщо вловите ці тонкощі, то ніколи ковбаски у вас тріскати не будуть. Поки начиняю кров'янку, ставлю окріп. На легенькому вогні проварюю всі ковбаски. Ковбаска має піднятись і хвилин п'ять промуркати. Я проварюю, охолоджую і вакуумую. Далі до морозилки. Після проварювання при бажанні можна запікати і споживати. Я не практикую класти сиру кров'янку до морозилки. У наших краях так не прийнято. Ви вправі робити, як вам заманеться. Якщо робите тільки для запікання, опцію з варінням можете пропустити. Колись ця страва була однією з коронних гарячих страв на весіллі і подавалась завжди у парі з тушкованою квашеною капустою.